Швидкий fashion sketch. Малюємо акварельними фарбами. Як ефектно намалювати парфум? Всім привіт! Мене звати Катерина Пашигор, я професійний fashion-ілюстратор та викладач онлайн-школи малювання Fantasy Room. Сьогодні ми познайомимось з однією з найцікавіших технік. Ми малюватимемо аквареллю. Як референс я обрала вже культовий флакон духів Baccarat Rouge. Отже, друзі, давайте зараз намалюємо флакон парфумів Baccarat. Будемо його малювати у дуже такій легкій, скетчевій манері. У мене вже заздалегідь заготовлений ескіз для того, щоб заощадити час. Але якщо ви не знаєте, як будуються такі форми, я вам зараз покажу, як найшвидше побудувати такий флакон. Насправді можна не сильно заглиблюватися у подробиці побудови. Чому? Знову ж таки, тому що у нас скетч. Тобто ми собі можемо тут дозволити якусь таку розслабленість, десь якісь лінії криві. Ну, в принципі, якщо брати пропорції, якщо вам прям важливо, щоб флакончик був рівний, пропорції флакону були ідеальні, тоді малюємо спочатку центральну вісь, відзначаємо собі приблизно початок та кінець флакона. Так ось приблизно можемо. Таким він буде. Завжди дивимось, скільки разів, наприклад, пробка разом ось із шийкою поміщається в основну частину флакону. Міститься вона двічі. Тобто, ось якщо це моя пробка, раз, два, то ось основна частина, скляна бульбашка, ось у мене буде моя шийка разом із пробкою. Так само можна подивитись, наприклад, скільки по ширині, наприклад, у нас пробка вміщується, да, щодо основної частини. Ну, ось ця частина, скільки разів вона знову ж таки поміщається в висоту флакону, наприклад. Да? Наприклад, ось із ці склянки дивимось. Зараз подивимось. 1, 2. Тобто ось ця частина поміщається сюди так само. 1, 2 і трошки ось. Приблизно так. Ось така ширина флакону. Так само міряємо ширину основної частини до її висоти. Тобто, якщо однаково щодо центральної осі, відзначаємо собі ширину флакону. Ось, якщо це так, воно міститься один із шматочком. Тобто ось ця частина скляна, а тут вже підуть боковушки.
Один, два. І ось ці скошені бочки теж однаково відзначаємо їх собі. Відзначаємо собі висоту пробки. Висоту пробки теж можна поміряти, скільки разів, наприклад, шийка вміститься у висоту пробки. І ось таким чином, все порівнюючи, ви собі будуєте флакончик. Ось бачите, я його ось таким чином дуже швидко собі намічаю. Наліпку обов'язково теж дивлюся, щоб було з обох боків однаково, якщо це для вас має значення. Ось так. Далі собі відзначаємо ці якісь деталі. Ось ця частина, скло. Ось, власне, наш флакончик готовий. Все зайве можна стерти. Центральну вісь в тому числі. Ось. Це якщо по-швидкому. Якщо у вас десь щось буде криво колись, там, ну, якщо трошки буде якась така деформація, це не страшно. Знову ж таки, у нас дуже легка манера, тому на це надто сильно звертати увагу, ну, не треба. Малюємо акварелью. Ну, то в мене він такий досить збудований. Я трошки приберу олівець. Я собі відзначила тіні, де будуть розташовуватися. Почну я з промальовування флакона. Обов'язково дивіться, щоб у вас поряд був папір, на якому ви будете робити фарбування відтінків, щоб у вас була палітра та серветки для того, щоб вмочувати, ну, непотрібну вологу, наприклад, чи пензлик. Ось я собі у палітру додаю воду, беру жовту фарбу, трошки додаю туди охри для того, щоб прибити цей відтінок яскравий.
Далі замішую собі ще один відтінок на основі червоного кольору. Якийсь яскравий червоний візьму. Я буду перемішувати ось ці два відтінки. І можна починати. В принципі, сюди можна буде додавати будь-які кольори, якщо ви хочете. Все залежить від вашої фантазії, але я хочу зробити флакон у його природних відтінках. Буду додавати трошки червоні кольори, а фон зроблю такий чорний, наприклад, напівпрозорий чорний. І ось я наношу відтінки сюди жовтий, додаю крапельку червоного відтінку, вплавляю туди ці кольори. Ось так, бачите, в мене перемішуються тони. Тут я яскравіший колір трошки взяла, змішаю його із жовтим. Виявляйте фантазію, якщо хочеться такого якогось відтінку додати, додавайте. Будь ласка, тут ніяких обмежень немає. Так як ми не малюємо ідеальний такий тютелька у тютельку флакон. Бачите, у мене плавно відтінки переходять один у інший. А зайву рідину з пензлика я прибираю, коли бачу, що її забагато. Ось так, щоб такі розводи вийшли. Бачите, воно так красиво перетікає. Тут трошки відблиски додам. Значить, ця краса в мене нехай підсихає вся.
Це підсихає, можна почати пробку робити. Для відтінку пробки я використовуватиму сієну натуральну, яку я змішаю із охрою. Розбавлю водою. Ось такий відтінок напівпрозорий виходить. Закриваю пробку. Поки у мене підсихає пробка, я зроблю більш насичений відтінок для того, щоб промалювати тіні. Друзі, я просто додаю трохи більше сієни, потім я ще буду додавати сепію, але це пізніше. Зараз мені потрібно, щоб трошки взялася фарба, щоб вона підсохла. Всередині профарбувати ось цю наліпку. Для цього я змішаю, у мене яскравий червоний такий є. Я яскравий червоний змішала із краплаком. І ось вийшов такий відтінок. У яскраву червону додаєте краплак. Ось я дуже акуратно, можна не дуже акуратно, знову ж таки, у нас з вами скетчева манера. Роблю заливання ось цієї наліпки. Та й не сильно волого. І у мене завдяки цьому виходить такий перехід. Ось тут я починаю промальовувати тіні на шийці. Тут у мене вже все підсохло. На чернеці, тому що може бути такий негативний ефект, якщо ви поєднаєте рідку акварель зі звичайною. Я вже використовуватиму більш великий пензлик.
Додаю охристий колір сюди. Мені дуже цікаво, як буде поводитись фарба. На разному папері різні ефекти виходять, іноді красиво, іноді некрасиво. Але ось зараз подивимось, який у мене ефект вийде, красивий чи не дуже. Так, друзі, ось у мене підсох фон. Я коли висохла акварель, я дивлюсь, що ось з цього боку мені хочеться трошки додати фон, мені його не вистачає. Я зараз візьму ось цю область, промочу трошки чистою водичкою. Я ось так розгорну, буде зручніше. Змочую поверхню. Відзначаю олівцем, де в мене буде напис. Можна використовувати, наприклад, золоту фарбу, акрилову гуаш. Найкраще для цих целей підходить, звичайно ж, гелєва ручка. І ось така золота акварель Ecoline в мене теж є. Я буду робити цей кант на наліпці. Ну і хочу додати трошки бризок. Таких золотих, мені здається, буде гарно виглядати. Можна навіть покрити прозорим тоном ось цю пробку, якщо хочеться. Так, почнемо писати. Дивіться, я не буду прямо ідеально копіювати шрифт, так як у нас все-таки більш скетчевий малюнок, легкий, без фанатизму, але тут буду писати, ну, як вийде, так і буде, так скажемо. Ось так. Такий графічний ефект вийшов.
І зверху по червоному лайнеру пройдусь чорним олівцем, я ніби змішую їх. Ось так. До речі, можна ось для краси, наприклад, десь тут червоним підкреслити, такі відблиски зробити. Якщо дуже хочеться чогось додавати, то давайте. Виявляйте фантазію, нічого не бійтеся. Так, ну і тепер я хочу перейти до самого гарного. Я хочу зараз поставити бризки. Друзі, якщо ви не хочете, щоб на вашу роботу потрапляли бризки, відповідно, на флакон сам, то його потрібно прикрити. Давайте я зроблю це таким чином, за допомогою паперу. Візьму невеликий шматочок паперу. Ось так. Навіть ось так. Просто прикрию флакончик. До речі, якщо якісь бризки дрібні зайдуть на флакон, то це не страшно зовсім. Нічого кримінального не станеться. Ну ось, припустимо, десь так. Злегка його прикрию. Далі я візьму золоту фарбу, вмокну її у фарбу, пензлик вмокну фарбу і ось таким чином, зараз мало фарби, і ось таким чином я почну наносити бризки. Можна взяти пензлик зовсім маленький для того, щоб зробити зовсім дрібні крапельки. Ось так, бачите, ось зовсім така дрібниця розсипається. Головне теж не переборщити. Ось так. А тепер те ж саме я зроблю із червоною фарбою. Хочу додати червоного кольору сюди теж.
Замішую яскравий червоний з краплаком. Ось так, і вже роблю червоні бризки. Додам більше води. Десь можна поставити штучну крапельку, більш крупного розміру. Дивіться, будь ласка, щоб крапельки у вас якби йшли у разнобій, тобто не розташовувались прямим таким парканом в якійсь такій чіткій послідовності. Ось тут прям не вистачає крапельки, я її поставлю. Ну, якісь дрібниці ось так можна вже окремо наносити. І, звичайно ж, сушимо у горизонтальному положенні для того, щоб краплі поступово засохли і нікуди не потекли. Те ж саме можна зробити із золотими краплями. Якщо хочеться додати їх, то можна додати окремо. Все. І тепер нам тільки лишилося дочекатися, щоб висохли краплі, і загалом наш урок, наша ілюстрація, точніше, готова. Дякую за увагу.
Я дуже люблю працювати аквареллю. Ілюстрації завжди виходять живими і при цьому виглядають невагомо. Саме тому у рамках мого великого курсу «Fashion-ілюстрація від новачка до професіонала» я винесла роботу з аквареллю в окремий розділ, в якому ми малюємо тільки цим матеріалом. Всі подробиці про курс ви можете знайти в описі цього відео. Сподіваюся, акварель вас надихнула, як і надихає мене. Продовжуйте малювати, і ви помітите, як з кожним разом ваші результати стануть кращими та кращими. Діліться своїми роботами в соціальних мережах і позначайте мене і нашу школу. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб першими бачити наші нові відео.